Hello, народ, як справи? Мене інколи питають, чи варто купувати FIFA двадцять три в дві тисячі двадцять третьому році. Забігаючи наперед, скажу, так, варто. Але є свої але. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, а ми поїхали!
Okay, let's go.
І перше, про що я хочу поговорити, це ціна. Немає сенсу купувати FIFA двадцять три на даному етапі за full price. FIFA ніколи не вартувала того цінника, який вішають чели з E A Sports. Проте можу підмітити, що ще відносно недавно на FIFA двадцять три була знижка сорок відсотків. І такі знижки будуть повторюватись та рости в геометричній прогресії, тому просто слідкуйте за ціною. Режими. Гравці FIFA в основному поділяються на два типи: любителі пограти в кар'єри офлайн проти П К і ті, хто надають перевагу онлайну і грають в Ultimate Team. Для любителів гри в офлайн режим можу сказати, що вам величезного сенсу переходити на FIFA двадцять три прямо зараз немає. Так, звичайно, в новій версії FIFA прогрес в кар'єрі є, добавлені певні зміни по типу прокачки перків футболіста. Чесно, не пригадую, щоб вони були в FIFA двадцять два, але я і кар'єру граю не часто. Напишіть в коментарях, якщо я помиляюсь. Також є невеличкі зміни в геймплеї, про які ми поговоримо трішки пізніше. Але якщо ви чекали до нового року, то я думаю, зможете почекати ще й до весни, а вже приблизно в квітні-травні на FIFA будуть знижки до вісімдесяти відсотків. Ось тоді і сам час купувати FIFA двадцять три для гри в кар'єру. Для тих, хто надає перевагу грати в Ultimate Team, тобто онлайн, я скажу, що ще не пізно купити FIFA двадцять три. Зараз виходить команда року, так називаєма Totti Team. Велика кількість золотих, проте метових сильних карт стануть дуже доступними, і ви зможете досить швидко зібрати більш-менш граючу команду. Звичайно, ваша команда не буде рівня тим командам, які ви будете зустрічати в вікенд-лізі, але ігру ви купуєте на півроку пізніше. Попри це, я все одно не рекомендую купувати гру за її повну ціну, адже з тижня на тиждень повинні бути знижки, вам ж залишається лише слідкувати. Геймплей та графіка. Так, ми усі любимо говорити, що FIFA не міняється, і в якійсь мірі ми будемо праві, але все ж таки не до кінця. В FIFA двадцять три підтягнули графіку, модельки стали більш реалістичними, геймплей став повільніший, побудова команда, так званий build-up, став кращим. Футболісти справді стали розумніші, в більшості випадків вони не втрачають свою позицію, підключаються до атак і повертаються в оборону, якщо стоїть відповідна опція. Проте нікуди не ділись скрипти і анімація. Вже після першої сотні матчів ви почнете вивчати анімацію футболістів. В деяких випадках вона настільки крива, ніби гравці знаходяться під чимось. При поганому з'єднанні анімація футболістів буде ставати ще кривішою і може вивести вас з себе. Це ж саме можна сказати про скрипти. Хоча хтось може назвати це метою, але я все ж таки вважаю, що це скрипт, коли м'яч залітає вам тричі за матч з однієї і тої ж позиції.
What are we playing right now? Can't score in the box, but can top bins from thirty yards.
Чим більше граєш, тим більше відчуваєш, наскільки ця гра заскриптована. Але будемо чесні, це все, що я щойно сказав, стосується кожної з версій FIFA. Тому звинувачувати в цьому конкретно двадцять третю FIFA немає сенсу. Я просто констатую, що це є і воно нікуди не ділось. Рецензії. І так, у FIFA завжди були жахливі відгуки та оцінки. На що гравці з П К можуть сказати? Але ж FIFA двадцять два має хороші відгуки в Steam, і вони будуть праві. Що насправді достатньо дивно, адже як у FIFA можуть бути позитивні відгуки? Сюр якийсь. Цього ж року негативні відгуки у Steam зв'язані з новим супер-мега крутим, нереально потужним античитом, через який люди банально не можуть зайти в гру, адже він вважає їх читерами. Так-так, не дивуйтесь, я і сам став жертвою цього пранку на старті FIFA і не міг зайти в гру близько п'яти днів. До цього пункту я відібрав декілька рецензій, які вважаю об'єктивними. Я їх вам зачитаю для загального розуміння картини. Відносно приємно грати через непогану фізику, та й альтернативи немає, але це чергова жалюгідна копіпаста з оверпрайсом, донатом, лінивою підтримкою та поганим балансом. Хтось скаже, що це FIFA дві тисячі двадцять чи дві тисячі двадцять один, але механіка зовсім інша. Можливо, з патчами щось зміниться. Сподобалось те, що є збірна України. Також нагороди за турніри, Вікенд Лігу та Division Rivals стали кращі. Середнячкам їх легше здобувати. До плюсів можна віднести і кросплей з П К іншими консолями нового покоління. Мінусів небагато, але вони є. Присутні лаги на моніторі сто сорок чотири герци. Баг з оприділенням ігрової станції суперника. Зараз всім показують, що вони грають проти гравця з П К. Дуже схоже на попередню частину. Ті ж яйця, тільки в профіль. Як завжди, мінімальні зміни. Додали пару анімацій, покращили фізику м'яча на десять цілих сімдесят вісім сотих процента. Трішки покращили режим кар'єри. Та й все. Це всі зміни. Хоча цього року і ей додали квест з античитом. Дуже сподобалось, дякую. На жаль, кращого футбольного симулятора наразі немає, тому було смачно. Через рік попрошу ще. Отож, я обговорив основні аспекти FIFA двадцять три, розказав вам про нововведення, а також про можливі мінуси, які б могли вас розчарувати. Я ж вважаю, що ця гра варта уваги, так як це найкращий футбольний симулятор, який ми поки що маємо. Чи купувати гру, чи не купувати, вирішувати вам. А також вам вирішувати, чи варте це відео лайку. Якщо ж ні, напишіть в коментарях, чого саме вам не хватило або що вам не сподобалось. Ви були на каналі art fifa, мене звати Артур. Побачимось на теренах Ютубу. Бережіть себе!